Всім доброго дня, дякую за запрошення, Володимир, як завжди, <laughs> десять років поспіль, ну майже, окей, я не така стара, <laughs> не стільки років. А насправді сьогодні буде трохи, трохи не про статистику, ну якби завжди цифри, аналітика, вона обов'язкова до цього заходу, але швидше сьогодні ми поговоримо, як живе львівський девелопер, як йому е, ведеться цих три роки е, в досить складних умовах, тому що ми думали, що і дуже сильно налякалися ковіду, і для девелоперів ковід був, ми думали, що це є насправді криза і буде все зле. В ковід так не було. От зараз криза. Ну, ще не дуже все зле, але ну, зараз побачимо як. Девелопер в третьому році війни, він не більше не про бізнес, а про систему стійкості міста. Тобто девелопер зараз виступає гарантом в свою, в своїх обіцянках, і для людей, які довірилися девелоперу, він виступає якраз оцим містком ем, надійності і е, е, кінцевим, е, кінцевим представником міста в цілому. Після двадцять другого року покупці тепер купують не метри квадратні, а репутацію. Репутація зараз девелопера є одною з найважливіших факторів. Як сказав Іван, мені дуже, ну, мені надзвичайно прикро те, що статистика введення в експлуатацію є настільки низька. І я впевнена, що зі всієї статистики ринку, де є введені об'єкти в експлуатацію, найбільшу частку займає Львівська область. <laughs> Я сподіваюся. Якщо ми говоримо про трансформаційну роль девелопера, яка вона була на початку до повномасштабного вторгнення і сьогодні, то девелопер зараз, раніше він був бізнесменом, який створював житло, і це були успіхи, амбіції. На, на жаль, <laughs> чи на щастя, на сьогоднішній день роль девелопера є зовсім інша. Він є лідер змін, інтеграції, ефективності і відповідальності. Має бути довіра, стійкість і відповідальність – це те, та основна е, емоційне сприйняття і функція девелопера, яка є на, на, на третьому році війни. Як змінилися очікування клієнтів до девелопера за результатами опитування? Значить, якщо ми говоримо, що е, до початку, ну, якби, е, до початку і на початку повномасштабного вторгнення е, естетика і якість була одною з основних е, пріоритетів е, наших клієнтів, то на сьогоднішній день соціальна відповідальність, укриття, е, повністю дотримання Д Б Н і е, якісне житло є набагато вищою е, цінністю для нашого клієнта. Це гарний вислів. Девелопер третього року війни, він є лідер, який поєднує бізнес, соціальну функцію, людяність. Його головна валюта тепер – це довіра. Динаміка середньої ціни у Львові. Так, до, до повномасштабного вторгнення ми мали вісімсот дев'яносто доларів за квадратний метр. На сьогоднішній день ми маємо приблизно тисячу чотириста доларів. Але якщо ми говоримо по року, значить, від двадцять четвертого по сьогодні в нас приріст незначний. У Львові лише один і два відсотка в доларах. Що насправді описує ситуацію ринку як стабільну, бо ми будемо говорити, що між ціною собівартості і ціною продажу на кінець настав оцей баланс. Тобто ми вийшли в ту ціну, яку насправді зараз ринок пропонує, і ця ціна є збалансованою. Середня динаміка росту цін, вона також показує, що до повномасштабного вторгнення і на сьогодні ми практично на шістдесят відсотків приросли в ціні. Роль девелопера. Якщо, наприклад, в роки ковіду ми, ми говоримо про фактично введені метри квадратні в експлуатацію, і, і я брала статистику від дві тисячі вісімнадцятого року по сьогодні, я брала Держстат, не введені квартири, то е, дані от, е, якби зараз ми маємо фактично скорочення введених квартир в експлуатацію у Львові порівняно з тими роками, які були і до, до повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, як чітко е, після повномасштабного вторгнення е, заморожувалися проекти, від, від, відтерміновувалися проекти. За словами е, нашого заступника очільника міста е, Любомира Львовича, проекти до повномасштабного вторгнення були введені в експлуатацію з запізненням півроку, максимум рік, то тепер можуть бути і до трьох років. Це також просто на, на графіку показано, як, в, в, в якій послідовності ми падаємо <laughs> введення в експлуатацію у Львові. Собівартість. Собівартість за даними Мінрегіонбуду, як вона змінювалася. І на сьогоднішній день з двадцять четвертого по двадцять п'ятий ми приросли в собівартості сімнадцять відсотків. Звичайно, що це є загальна, загальна статистика, це не є, вона, верніше, корелюється з собівартістю будівництва, але якщо ми візьмемо реальні цифри, собівартість будівництва є набагато більше.
Е, як подорожчали матеріали і логістика? Тобто трохи про біду девелопера мушу, мушу розказати, мушу пожалітися, що направду в нас навіть з двадцять четвертого по двадцять п'яте, я не буду показувати з двадцять першого по двадцять п'яте, бо це геть чисто біда, ми все одно маємо прирости по ціні, це робоча сила плюс двадцять п'ять відсотків, це тільки по одному році, я вже не говорю з повномасштабного вторгнення, це приблизно сто п'ятдесят відсотків. сто п'ятдесят відсотків по робочій силі. Це, ну, якби, якщо ми говоримо про найбільшу біду девелопера, це не в відсутності матеріалів, це не в поставках, це, це в робочій силі. В, ну, там вже от про якість робочої сили, це вже до повномасштабного вторгнення ми могли ще якби, ем, розсуждати. Тепер навіть просто про кількість. Так, е, джерела фінансування. Трохи поговоримо про джерела фінансування, ну, направду, воно нічого особливого не змінилося як до двадцять третього року, так і, так і зараз. Основним джерелом фінансування девелопера є власний капітал. Партнерські інвестиції або співвласники – це теж як один вид, будемо так казати, залучення партнерів до проєктів. Продажі на етапі котловану, якщо ми говоримо про двадцять третій рік, двадцять другий, навіть от повномасштабне вторгнення і до повномасштабного вторгнення, то ми собі розраховували, що на етапі котловану і зведення, будемо так казати, підземного паркінгу ми вже могли отримати від тридцяти до шістдесяти відсотків коштів від проданого житла. Були такі забудовники, які умудрялися на котловані продати і сто відсотків всієї секції. Ну, це супер, класно, але такого вже зараз немає і не буде. Фактично, як показала статистика нашої компанії, стабільно треба добудувати десь до поверху п'ятого, так, щоб почати нормально отримувати вже кореляцію коштів, які надходять. Я все собі перекладаю, щоб не говорити тими <laughs> прекрасними словами, як cash flow. Кошти, які тобі надходять, і витрати, які в тебе є поточні, це приблизно п'ятий-шостий поверх, ти маєш десь, десь, десь туди дойти. Ну, ні, ну ми говоримо про більші секції.
Будинку?
Ну, добре, тоді, значить, десь приблизно в тебе вже мають розпочатися внутрішні роботи, якщо ти чотирьохповерхова секція.
Катерин, ЄОселя, банківське фінансування.
Е, дивіться, воно все працює. Ну, працює, працює трохи криво, але працює насправді. Е, якщо ми говоримо е, з приводу м, первинної нерухомості, яка фінансується єОселею, і ти акредитацію проходиш, е, то фінансується перший продаж.
Єдине, от таке трохи скривлення, бо девелопери зараз продають за другим продажем для певної оптимізації видатків, так? І в цьому є трохи якби навантаження на девелопера, що єОселя продає по першому продажі. Ми розуміємо, що по першій події ти мусиш сплатити все П Д В. Тобто, якщо у вас сорок тисяч гривень коштує метр квадратний, двадцять відсотків це вісім тисяч гривень, одразу з першої події ви мусите сплатити державі. А, йдемо далі. Значить, прибутковість і маржа девелопера. Е, трохи поділюся всередині. Насправді, якщо ми в двадцять першому, двадцять другому році, ну, там, двадцять першому ми заробляли, в двадцять другому заробляли, хоча ми згадаємо, що ціна метра квадратного була дев'ятсот вісімдесят доларів, то зараз ми при ціні тисяча чотириста доларів ми маємо дельту заробітку від семи до дев'яти відсотків.
Питання, а як Схід, який має аналогічну собівартість, нижчу ціну, як вони взагалі, ну там взагалі математика не сходиться?
Мгм. Дивіться, зараз багато в чому не сходиться математика. Ми, якщо розкладемо по інвестиційній моделі, ну, на сьогоднішній день, то е, власного е, капіталу, якого ти вкладав до двадцять першого року, і власного капіталу, якого ти вкладаєш зараз в будівництво, це його треба е, на відсотків сорок п'ять, а може і до п'ятдесяти більше, аніж до двадцять першого року. Що робить Схід? Вони будують просто за свої. Те, що вони поставили ціну, я не впевнена в їхніх продажах у відсотковій кількості. Але якщо ми, наприклад, впали до двадцяти п'яти відсотків від війни, то можете собі уявити, яка в них ситуація. Ну, напевно, що десь отак.
Ще одне питання, яке, я думаю, цікавитиме всіх. А легенда про те, що житло а, у Львові або на заході України перегріте і буде дешевшати, не має жодних математичних підстав.
Мгм. Е, дивіться, насправді це не лише моя думка, а думка експертів ринку в цілому, не тільки е, Львова, а й, е, будемо так казати, і Києва, і Західної України. Житло не подешевшає, робоча сила є, е, вона, дивіться так, є, е, є багато факторів, які чинять е, вплив на собівартість, і сто відсотків девелопер радше не буде запускати проекту, бо він не буде бачити там жодного заробітку, аніж він буде будувати повністю в собівартість або, не дай Бог, продавати нижче собівартості. Ем, <laughs> та, ну, будемо так казати, ми тепер працюємо, ну, якби, ми тепер працюємо виключно на своїй фінансовій подушці. Так як я вже сказала, особ, ну, якби, якщо раніше до двадцять першого року девелопери розраховували те, що вони на котловані попродають житло і е, будуть будувати за те, що е, кінцевий інвестор, будемо так казати, кінцевий власник квартири, е, їм поклав на рахунок, то е, зараз тако, такого нема і, ну, якби сто відсотків в двадцять шостому році е, ситуація в нас не покращиться. Е, Яка що, що най, ну, от ви питаєтеся з приводу е, того, як, е, верніше, Іван проговорив з приводу того, що е, девелопери зараз приймають дуже е, скрупульозно і ретельно рішення з приводу запуску нового проекту. Дійсно, це так. І я не можу сказати, що раніше вона була розкладена по-іншому, чи рішення приймалося, скажімо, одноосібно. Хоча знаю і такі випадки колег по ринку, які класна локація, ціна більш-менш падає на квадратний метр, типу там двісті доларів на квадратний метр, все, погнали. Тепер трохи воно <laughs> складніше, або, будемо так казати, навіть запуск кожного наступного проекту, він є більш ретельно зваженим. Обов'язково це локація безпека, це є високий попит, тобто аналіз демографії, чи даний регіон, район, наприклад, там Винники ми запускали проект, чи він взагалі демографічно є схильний до збільшення населення. Також стадія будівництва. Лише п'ятдесят відсотків на стадії будівництва ти реально можеш вже нормально розуміти, як ти продаєш. Тобто до п'ятдесяти відсотків стадії будівництва це або будуть бронювання, нестабільні продажі, або е, будуть, ну, це, це також залежить від локації об'єкту і від е, стартової ціни об'єкту, і комфорт-клас ніхто не відміняв, він найкраще продається. Але суть до діла така, що якщо ми говоримо середньо по ринку, то п'ятдесят відсотків ти мусиш збудувати проект для того, щоб розуміти чітко, що ти вже продаєш, наприклад, сім квартир, вісім, десять, дванадцять з цієї, з цього цей. Готовність інфраструктура – це тепер взагалі місто в місті, всі, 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 соці-, всі інфраструктурні об'єкти, які забезпечують нормальне житло, нормальне життя в будь-якому Ж К, воно тепер є необхідним. Тобто, якщо раніше це були фішки проекту, якими можна було маркетингом продавати, то тепер школи, дої-, доїзд до школи, автобуси, наприклад, до школи, садочки, магазини, перукарні, кафе, бари, все обов'язкове. І фінансова модель, якщо ти маєш підтверджене cash flow на дванадцять місяців уперед, ти тепер запускаєш проект.
Так, е, нові архітектурні стандарти. В нас архітектор е, буде.
Розкаже.
Все, не буду. Е, Так, з підрядниками, проектами, подивитися в презентації, я думаю. Тут рівень цифровізації, як, як девелопер на сьогоднішній день має автоматизувати повністю всі проекти, процеси, перепрошую, для того, щоб проекти поїхали і їхали нормально, і для оптимізації затрат часу і коштів, бо людей, насправді, як і головних інженерів, так і спеці... ну, спеціалістів високого класу, їх як завжди не було, так, ну, тепер то їх взагалі нема. Ем, Девелопер мислить як фінансист, урбаніст і кризовий менеджер. Ну, це, <laughs> це обов'язково тепер. І, і щось. Все, дякую за увагу.